Ух! Я в шоці, витягнула бій цим мужчинчиком. <laughs> У мене руки трусяться аж, вообще капець. <laughs> Ох, клас. Ти що, який я тут продаваю? Я йому хочу відсоток перемог підняти. <laughs> Якби ще був якийсь танк, то я б ще б і Колобанова забрала. <laughs> чотири тисячі чотириста п'ятдесят вісім нанесено ж пошкоджень, знищено сім танків. Мене не могли влучити чотири тисячі шістсот шістдесят, ем, це броня спрацювала, тисяча дев'ятсот насвітила. <laughs> І... Та ні, хай буде, бо ж нормальний танк. Ох, капець, а це бій був.